Короче, мужики, дивіться, нікого не слухайте, якщо у вас бюджет обмежений, там 2 2600, 2700 тако долярів, вам кажуть, що ви не можете ніколи взяти нормальний собі трактор, то шліть тих людей до дупи. То ви, певно, вони тільки слухають бариг магазини перекупів. Я вам зараз покажу нормальний трактор і за 2700, і за 3 з половиною, за 4. Ну, от в цьому діапазоні за людські кошти, поняли? Що немає таких тракторів, хлопці, та є все. Мужики. Значить, ось у нас, а ні, а де трьохточкові стоїть? Маленькі верки, де вони? Де верки? <laughs> Сука. Нема верок? Вигребли все. Короче, хлопці, ось все, пожалуйста вам. Самі менші такі уходили за 3700. Зараз позакінчились, але може ще підвезуть, будуть. По таку по 4.
Пошли.
Повноцінний трактор. Причому саме що?
ВРК.
Верки! Верка! Верка! Вот он! Вот он! Самий дешевий тракторець. 2600 всього. Всього ні. 2700, 2600 то зубр був. 2700, 2750, там ціна плаває, но не суть. Ви маєте вже, нащо вам ті Т-40, Т-25, ви маєте вже собі, саме головне, там видно, вал відбору і коробка з трьохточкою. То не дуріть, то саме головне, що в тракторі є, що саме головний робочий елемент, інструмент, то коробка передач. Тут вона вже під кардан цепляється фреза, під кардан цепляється навеска. Да, фреза надо облегченна, навеска не вся потягне не любу, но тим не менш вже буде собі мати не мотоблок з мотоблочною коробкою, а именно такий маленький тракторець. Тип приводу ремінний, 22 коняки. Тут насправді там пишуть різне на капотах. 11-15 мотор, то 22. Може, топливний накрутили 24, но суть в тому, що ось мотор, вони і в зубрах, і в скаутах, і в кентаврах, в усіх однакові такі 11-15 мотор, по суті. Він, прокладка горить, гріється, димить, тарабан, то ну, робить. Коробка робить. Рама, бачите, теж швеллер такий, ну, уверенный. Соточка. Все, що остальне сверху прилепили. Мужики, болгарка, сварка. Вам, как говорится, в помощь. Ну, по-честному я. Бо воно ж жлобське, ну, ви самі бачите, оці крила гуляючі, поняли? Вот то все, що сверху. Ну, то у всіх так. Взять любой трактор там до 5, до 6 тисяч Даже не до 6 тисяч. Від кентавра, от від такого, вже починаються трактора, де вже по мінімуму треба, як то кажуть, руки прикладувати. Но все одно, от крило у вас відломиться по ходу діла. Тут кріплення слабеньке, саме от, ну тут ламається обычно, тут на згибі. Вот. В цьому просто більше. Но база нормальна. І ціна 2750, от на сьогоднішній день був 2750 ВРК. Щоб ви розуміли, ВРК от одна, я еле знайшов, щоб зняти, бо всі повигрібали ВРки. Бо фактично шифінг на штуку баксів дорожче. Маємо теж такі за 3,5 з переднім мостом. 4 на 4. То теж звір машина. Ну такі вже треба, не знаю, під заказ збирати, хіба, тому що вигрібають, поняв? Вигрібають. Вот. Так що такий бюджет, пожалуйста. Хочете трьохциліндровий щось? Пожалуйста, трьохциліндровий. Трьохциліндровий. Сінтай. Самі дешеві були 3700, зараз трошки вже, звісно, помінялося, але я думаю, кому не горить, почекайте до літа, знову будуть по 3700 TXL. LX. От. Хочете такі, пожалуйста, є шифенг. Шифенг 3400, 3350, там 3,5. Тут же грає роль комплектації. От є радіатор ззаду, без примусової гідравліки, вони йдуть дешевше. Але там стоїть червоний, там радіатор спереду йде, і там примусово ззаді циліндр стоїть, то буде дорожче. Там від цього вже залежить ціна більше. Ну і чи вибрати шифенг, чи Сінтай, чи таке, там теж є відео у нас. Подивіться на каналі, у нас багато є чого корисного. Хлопці, так що бачите, і в невеликому бюджеті можна собі дозволити взяти тракторця. От, хлопці. Все. Все, підписуйтесь на канал, всім пока.